Прихворіли ми з малечею, обоє трохи кашляємо, сьогодні запарюю шипшину для нас двох. Швидше цю вип'єм, швидше свіжу запарю. Рецепт у мене є у відео, подивіться, хто потрібно кому, то пишіть. От дивіться, геть камера запотіла. Кипяточком заливаю шипшину, і вона там по рецепту має чотири години настоюватися, тому я закриваю його все кришечкою, відставляю, і хай воно настоюється. А поки що роблю нам малиновий чайочок, тому що всі лікарі кажуть, рясне пиття, коли хворієш. Ну, а домашню роботу ніхто не відміняв. По свіжому сніжочку йду у льох по дрова. Ви спитаєте, чому у льох? Ну, тому що колись тут був льох, ну, до того, поки я сюди поселилася. Тут був льох, і тут складалися всякі закрутки, картопельки, ну, як в льосі. От, а е, в мене тут вже складаються <laughs> дрова, тому що е, закрутки я сюди не складаю. Тут я собі нарубала трішечки лучини, не знаю, як у вас це називається, але в нас така дуже соснова полінячка, така, ну, щоб смоли було багато. Вона в нас рубається тонесенько, і це в нас така лучина, щоб легше розпалювати пічку або грубку, ну, як, як в кого. Тут вже набираю собі трошечки дров до грубки, зараз розтоплю, щоб нам ще трішечки тепліше було. Небагато, але трішечки, щоб такий дух пішов на ніч, тепліше було спати. Хворієш, не хворієш, а домашню роботу треба робити. І хоч на вулиці, до речі, і сніжочку насипало, але все розтає, мабуть, плюсова температура з криші капає і все розтає. Іду в хату, візьму ще курочкам гарячої води та поїсти, тому що ви мені писали в коментарях, що в курочок має бути гаряча вода, а тут, бачите, вже трішечки примерзла. Доливаю їм гарячої водички, щоб їх була тепленька, і трішечки їсти дам, тому що вони вже скоро підуть спати, то дам трошечки їсти їм, поїдять і хай йдуть спати, я їх закрию. О, дивіться, вже нахлібники прилетіли. Вони перші за курей, мабуть, <laughs> їдять тут. А тепер трішечки тепла нам додам. Я не топлю багато, тому що, ну, в принципі, тепленько в хаті, але от від грубки сісти навіть ввечері якогось чайочку попити, ніжки погріти дуже-дуже класненько. Розтоплюю так якось, як з дитинства мене вчили, так і я і вмію, і топлю. Накладаю спочатку всі дрова, а тоді там на дні лучина і сміття таке всяке, викидаю його, лучину запихаю між великими поліняками, від, між оцими дровами. Воно собі там гарненько розгоряється і тоді вже підпалює основну частину дров. Але все одно, як не крути, навіть коли використовуєш лучину, то потрібно використовувати папір, тому що саме по собі <laughs> воно не загориться, не загоряється, і ця лучина дуже мало має смоли, вона так не розгоряється. Хотіла подякувати і магазинам за каталоги, що можна розпалити грубку, але В, потім, коли почала розтоплювати, то помітила, що нема там за що дякувати. Мої каталоги краще горять. У мене є каталоги, які лишилися від старої компанії, де я колись працювала. Вони в мене є, зараз грубку ними топлю. І от вони гарненько розгоряються. А ті, що каталоги, бачите, від е, цього магазині каталоги от не загорілися і потухла і ця, цей папірець. Тому дубль два, розпалили, запалили, воно швидесенько розгоряється, тут довго чекати не треба. А поки воно розгоряється, то я собі ще назминаю папірців на майбутнє розтоплювання грубки. Вони залишаться на потім. Швидесенько запалюються ті лучинки, і воно зараз собі буде гарненько горіти, і не треба довго морочитися. Отак от розпалили, погрілися біля грубки в теплі, особливо зараз, коли сніжок є, такий якийсь настрій такий зимовий, навіть трішки новорічний. Беремо чайок, сідаємо до грубки грітися і всім тепла!